Друзі мої, вітаю вас! З вами знову я, Наталія, запрошую на орхополювання в місто Дніпро, це епіцентр Лівий берег, Слобожанське. Друзі мої, давайте з вами подивимося, що є в епіцентрі перед святом 14 лютого. Значить, дивіться, отакий червоний, дуже класний горизонт. Він унікальний, він там був один. І це та з орхідейок, яка є унікальною в своєму кольорі. Як Violet Queen, така фіолетово-синя, так і горизонт, він є дійсно такого червоного, теплого кольору, і жодна з орхідей фаленопсис не повторює цього прекрасного вогняного кольору. Дивіться, непоганий кущик, є коріння, є доросла розетка, так що, друзі мої, в кого немає горизонту, будь ласка. Дивіться, нарбоночка, але звертайте увагу, що може бути листя трохи підморожене. Це дуже важливо, зараз зима, тому потрібно бути дуже уважними. Друзі, отака ціла галявина жовтих орхідей, незвичайного кольору, але досить дорогі, 659 гривень. Кущики невисокі, на два квітконоси. Такі, як бачите, квіточки досить втомлені з дороги, але бутони є, і вдома вони розправляться. Дивіться, яке гарне коріння, які, в принципі, непогані розетки, тому, друзі, ми, в принципі, їх можна брати, якщо, звичайно, вас не лякає ціна. Ось знову ж поряд стояв кущик, дивіться, знову є коріння, вони не политі, тому можна їх купувати і, в принципі, не боятися. Що ще? От таку орхідею, друзі мої, я б дуже хотіла б собі на подарунок. Вона дійсно, дійсно класна. Дивіться, яка величезна квітка, яка вона красивуща, біла така губа, величезний кущ, гарне коріння. Тому така класна, класна, класна. І вона, в принципі, як для такого розміру, вона ще й не дуже і дорога. Вона, здається, коштує 519 гривень. Що ще є, друзі мої? Перед тим, як я вам покажу дійсно ексклюзиви, давайте пробіжимося по міксам. Ось така бархатна, дуже класна, така прямо вогняна, яскрава.
Зараз я вам покажу її коріннячко. На жаль, якість квітки така собі. Але в цій палетці всі квіти були не зовсім гарної якості. Бачите, отака плямиста, красива, рожева, але й ціна на них була нижчою, ніж на інші орхідеї. Отака дуже крупна рожева. А далі венозна, дуже симпатична. І дивіться, корівка. Корівка, але корівку потрібно в умілі руки до гарної господині. Тому що, бачите, така манюсінька розеточка і коріння від слова немає. Там якийсь півкорінця виглядає з-під горщика, тому потрібно бути обережними. І от така ціна 359 та 459 гривень, відповідно, один чи два квітконоси. Дивіться, ще лишилася парочка, як я їх називаю, колорадських жуків. Розібрали їх дуже добре. І дуже яскрава рожева із жовтою губкою. Насправді телефон висвітлює, насправді вона є набагато яскравішою, гарне коріння. І дивіться, губа яскраво жовта, це таким аж червоним. Класна орхідея, мені вона дуже подобається, вона там така одна. І ось, друзі, на що я дуже хочу звернути вашу увагу. Дивіться, три пірати. Зліва стандарт, а от посередині і справа мутанти. Подивіться, який класний мутант. І він не просто мутант за кольором, він мутант і за формою. Дуже такий дуже плотна така квітка. Дивіться, дуже рельєфна. Я дивилася, дивилася на нього. Гарне коріння. Не взяла, дивіться, друзі мої, лишила вам. І як його ще, здається, називають червоний пірат, так? Тому що на ньому немає характерних сплешів. Але дивіться, і форма квітки інша, вона дещо витягнута, і губа, і самі пелюсточки більш витягнуті. Дивіться, порівняно із таким більш круглим стандартним піратом. У мене прямо руки чесалися, я била себе по рукам: Наталю, не чіпай, не займай, не купуй, тому що, дивіться на оцю групову посадку в перспективі. Це щось нереальне. Мені здається, якщо їх посадити всі разом, це буде щось неймовірне. Такий класний колір, теплий, яскравий.
І, друзі мої, ось ще одна парочка. От мені здається, що справа це Спаркс, а зліва це дійсно персик. Ну, для мене це, знаєте, орхідея зліва, орхідея з підпільною назвою губна помада Ruby Rose. Хто з 90-х, той мене зрозуміє. Отакого рожевого класного кольору. І якщо їх посадити разом, то, мені здається, буде щось нереально красиве. Ви знаєте, я зараз озвучую і думаю, треба, мабуть, мені було все ж таки взяти оцього персика. Ну, він дійсно класний, зефірний. Їх там два, тому поспішайте. От такий кущик. Дивіться, там ще і коріння є. На жаль, сканер сьогодні не працював, тому я не могла подивитися точно ціну, але дивіться, вона дуже класна, дуже-дуже-дуже дуже класна. Поряд з Паркс вони виглядають прям ідеально, гармонійно, як наречений та наречена. Така дівчача парочка класна, романтична, прямо ніжність, ніжна. Дивіться, як вони поруч класно. Ой, класно виглядають, прям доповнюють один одного в своєму кольорі. Чи не так? Друзі мої, пишіть, яка вам групка більше подобається. І трішечки вам покажу те, що лишилося із минулих завозів. Дивіться, яка класна Happy Carol стоїть. Вдома вона себе поводить ідеально, квітне. Далі жовта. Дивіться, яке коріння в Happy Carol. Стояло два кімоно. Кімоно теж, скільки вони там стоять, все в них добре, вони відкривають бутони. Тобто, як бачите, є що вибрати. Але все ж таки, я думала, перед 14 лютого буде орхідей більше, але надіємося, що ще не вечір. Епіцентр нас ще дещо нам привезе.